Ну, просто всі аргументи людей, які там сильно попадають на мого персонажа, всі аргументи, які там кажуть зазвичай, чому я не хочу говорити українською, там, тому що я з Луганської, Донецької області. Я з Донецької області. Я звик до іншого оточення. В моєму оточенні так, в мене батьки азербайджанці корінні. Мій батя говорив вообще незрозуміло ні для кого мову. Я не знаю, ким я мав вирости, якщо б я <laughs> так говорив. Щелепа не підходить. Ну, це вже вообще дитячі якісь, коротше. Ну і все, і типу кожен не підходить аргумент, щоб сказати, що це важко. Але я без агресії записав, я просто такий, ну просто не кажіть, що це важко. Типу, окей, ви можете, типу, так робити, просто не кажіть, що це важко, бо це абсурд.
А коли ти почав говорити українською?
Оце почалась війна повномасштабна.
Як воно тебе клікнуло в голові? Якщо воно клікнуло.
Я пам'ятаю, що не було контексту сильного, що від мене чекають, що я буду говорити. Що вони такі, ну він азербайджанець. Типу, може йому і ця, може йому взагалі мова складно дається, будь-яка людська, да? <laughs> Я не знаю, що, я не думаю, що так думали, я жартую. І я пам'ятаю, що в момент, коли я почав виступати українською, я казав це на подкасті у Львові, що якщо хтось з українських коміків після мене російською виступав, його взагалі не сприймали. Що, типу, якщо вже я виступаю українською, виходить реально українець і такий, да, всім привіт, то абсолютно сильний хейт одразу з залу.
Угу.
Такий, чувак, ні, так не працює.
Угу.
Ну, ні. Зараз ти бачив, <laughs> що відбувалось? І що я навіть казав, типу, пацани, якщо там хтось російською, давайте краще я після вас виступлю, бо вас не будуть слухати.